Для картини необхідне полотно, для будинку міцний фундамент, для виховання громадянина необхідно почуття патріотизму, любові до України, малої батьківщини. Це рідна оселя, берізка та лавочка біля будинку, двір, школа. Все це залишається в пам'яті назавжди. Саме виховання національно-патріотичної свідомості і є ядром, без якого неможливо говорити ні про які інші напрямки виховної роботи у школі. Виховання громадянина спрямоване на розвиток любові до свого народу, до України. Патріотизм полягає в любові та повазі до наших коренів, тому системною формою позакласної роботи з військово-патріотичного та морально-етичного виховання учнівської молоді, важливим засобом формування патріотичної свідомості, спортивно-оздоровчої роботи є військово-патріотична гра «Джура Сокіл». Участь роїв у різних заходах сприяє вихованню юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самосвідомості та активної громадянської позиції, здорового способу життя, духовно багатої та фізично розвиненої особистості. Національна свідомість – це виховання дітей та молоді у дусі відданості батьківщині та українському народу через відродження національних і загальнолюдських духовних та моральних цінностей, збереження традицій народу. Патріот – це свідомий громадянин рідної країни, який поважає її минуле, береже історичний та культурний спадок, національну символіку. Патріотизм – це не просто повага до батьківщини і обов'язок перед нею. Це велика любов до землі. І саме ми маємо довести дітям, що нашу країну є за що любити.